Добрий день, вечір, ранок. Це я вам сейчас покажу і даже немножечко розкажу. Це карта України. І оце отут кругом вирубають світло, стріляють ракети, шахеди, всякі літають. А тепер я вам покажу, де буває тільки бавовна. Оце Луганська область. О, Сватове. Знаєте, які там українці живуть? О, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Старобільськ, Біловодськ. А отут в чотири утра вже зайшли фашисти. Оце по Сєвєродонецьк тут річка протікає. Отак. Тут було ота лінія розмежування з чотирнадцятого року по двадцять другий. І оця частина Луганської області була з руським міром. Про те, що я знаходжусь от у цій частині. У тій частині, яка вже майже дев'ять років в окупації. І я тут живу. І я теж вважаю себе незламною. Бо ще тоді, в чотирнадцятому році, коли я спочатку нічого не розуміла, та ніхто нічого не розумів, що там. А потім почала добиватися до правди, що ж відбувається. Бо нічого не було сказано на офіційних каналах, толком нічого ніхто не говорив. І нас тут тільки годували, тільки бендерівці ідуть, ховайся, хто може, не пропустим і так далі, і таке інше. Першою крапкою було це побиття дітей і, і квіти, і то розтоптання квітів на могилі Тараса Шевченка в Луганську дев'ятого березня чотирнадцятого року, коли було двохсотріччя великого поета. Прийшли діти, прийшли дорослі, поклали квіти, провели якісь там, прочитали віршики, і раптом налетіли ці бугаї, почали їх розкидати, топтати. І там хтось із місцевих теж був і підключався до цього. Це була перша краплина, яка змусила мене розбиратися досконало в цьому питанні. І я потім виходила у місто, я ходила, я розмовляла з усіма. І байдуже, що на мене кричали, мене називали по-всякому, мені було треба донести людям, що то відбувається просто російська агресія, що то все робить Росія. Я доводила, я доводила на прикладах. Потім було друге травня, ви пам'ятаєте, Одеса. Я теж все роздивилась, все, які були відео, які були статті, перечитала, я зрозуміла, що це теж було зроблено навмисно, і це теж була провокація для перевороту в Одесі, для створення О Н Р. Останньою крапкою було дев'яте травня в Донецьку, коли... Ой, пробачте. Коли захоплених у полон українських солдат вели і на них кидали яйця там і всяку фігню. Це було нестерпно. Як? Я дуже сподіваюся, що ті люди, що це робили, зараз або вже поїхали в Росію, або, я не знаю, сховались кудись. Бо скоро для них прийде теж розплата за те, що вони тоді вчиняли. А для мене це було остання крапка, після чого у мене стався інфаркт. Але я якось вижила. Я не знаю, я, мені просто пощастило тим, що був лікар старенький і дуже досвідчений. І він мені не сказав, що то був інфаркт. Про інфаркт я узнала вже пізніше. І всі ці роки я тут жила і, попри все, я вела свою антипропаганду, я вела свою роботу, як уміла, як могла. При тому, що тепер я ходжу з паличкою. При тому, що тепер я можу... Так, не будемо більше про мене. Я просто хочу сказати, що участь у спільному проєкті «Вязання незламних», я вважаю це і моїм проєктом.
Так, все, тепер по пунктах. <clears throat> Перше, для зе ес у. Ну, ви вже зрозуміли, що ніяким чином передати, щоб я там не зв'язала хоч одну пару шкарпеток, хоч двадцять п'ять, я не зможу передати. Тому для зе ес у я передам гроші для того, щоб купити пряжу і щоб хтось там, де може передати, щоб вони змогли е, зв'язати і передати. Далі. Е, друге, якийсь недороб, недов'яз. У мене це оце. Я вам потім покажу, бо це буде моя друга робота, то я покажу детальніше. Далі. Далі у мене, так, я прибираю, у мене тут погане освітлення, а не через, але не через те, що виключають світ. Ні, через те, що я сховалася від діда подалі, щоб зняти. Значить, далі йде два пункти, це на подарунок і до перемоги. І от тут я не знаю, як правильно е, назвати. Значить, у мене оці от квадрати, які я в'язала, квадрати для прапора, я їх дороблюю до е, пледиків. От, от синій, він майже готовий, там тільки зшить е, трошечки. А жовтий, тут виявилося от що, я розпустила. Я розпустила те, що в'язала, я вам показувала колись ті квадрати, і квадрати, зв'язані спицями, я розпустила, бо вони виявились, ну ніяк не ліпляться до зв'язаних гачком. Тому я розпустила і оце перев'язую. Зараз я вам покажу. Це у мене таке відерце, воно об'ємне, <laughs> ну, п'ятилітрове, тому тут у мене два процеси. Це моє брюске мереживо, я його відкладаю. І тут у мене оце е, іще оцей недов'яз. От. Ну, я його буду робити, якщо можна, то я це, от, плюс, зараз це прибираємо. Ой, зовсім щось із світлом погано. І тепер е, у мене є пряжа. Як же мені... О, отак покажу. От така гарна пряжа, але це схоже мохер. І мені треба до цього мохеру якусь ниточку. От я тут прилаштувала таку пеше. Знаєте, турецька пеше.
Ой, як погано видно. Ну, ви мені пробачте, я коли буду вже це знімати, то про це, то я вийду на світло в день. І ще у мене отака пряжа, от теж мохер. І додам туди отакого червоненького. І, ладно, потім покажу. Е, значить, це у мене буде діткам, які, які будуть сироти, то точно після війни завжди таке буває. І е, я буду в'язати жилети. Я буду в'язати жилети. Я так думаю, що тут буде два жилета. І оці пледики. Це теж піде на дитячий будинок, на ліжечко. І таким чином це у мене один, скажімо, один. І ще один. Це у мене рушники. Чи я їх буду вишивати, чи я їх буду в'язати, я вам зараз не скажу. Мені ще треба подумати, подивитись на тканину, подивитись на ниточки вишивальні. І головне, чи я зможу вишити. Бо вишивати рушник, то треба передивитись відео декілька і так далі. От, в'язати мені скоріше буде, і я, якби, якщо зв'язати, це порадьте. Чи хтось знає такі випадки, щоб зв'язали рушник? Отакий рушник із каймою, із візерунком якимсь. Ну, я люблю жакард, я можу. І чому б і ні? Взяти якусь ниточку простеньку, бавовняну, і зробити, і зв'язати. Це ж не то, що рушник, щоб ноги витирати. Це буде рушник над образом. Або це буде рушник до лиця, на пам'ять. Мене просили діти. І я думаю, коли буде перемога, то я їм ці рушники віддам. Бо до перемоги я з ними не зможу побачитись ніяк. І от у мене питання таке. Значить, процес до перемоги, це може бути оце діткам і е, те, що я хочу передати на дитячі будинки. Або до перемоги рушники. А, або рушники для любимих, для своїх е, рідних, для, на подарунок, а до перемоги вже будуть жилети і, і ковдрики ці. Як ви порадите? Оце в мене, я все одно буду і те, і те робити. Але що до, до чого віднести, я не знаю.
Так, і останнє. Тут я прибираю. І останнє це мій перший процес, який у мене проситься, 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 проситься. Я його робила до того, як познайомилась із дівчатами-в'язальницями. Це моя сорочка-вишиванка. На себе робила. От. І вона у мене от в такому стані запущеному. Ось, це виворіт. От вона. Зшито вже отут. Зшито не оброблено. От ластка. Ластка тут. Зараз спробую показати. От вона видно тепер. От ромбик вставлений. Уставка. Оце уставка називається. Оце рукав. Вишила. Зараз покажу. От. Вишила. Я вам буду все потім показувати ще, коли буде ролик про цей процес. От. І ще треба манжети, обробити оці шви, манжети і горловину обробити. Оце перед. Бачите, у мене неохайний виворіт. Я не, в'яз, не вишивала. Виявляється, так важко вишивати хрестиком. Це ой-ой-ой, я вам скажу. Мені гладдю було легше вишивати. Я могла там викручуватися, як могла, як, як, як в голову прийде. Я там робила переливи і що завгодно. А тут, щоб, ой, я вам потім розкажу. Ну, оце буде мій наступний процес. І, е, значить, що я буду робити, це обробляти шви і пришивати манжети. Де мої манжети? Де? Ось. Ось. Значить, оце у мене горловина вишита. От, бачите, серединка. От. І от у мене два манжети. Оце. Оце от манжет. Оце я вже так за, ну, як би сказати, придавила, що це буде край манжета. От, в манжет я хочу вселити резинку. Він буде трошки отак призбираний за рахунок резинки, але я не хочу застібку на гудзиках, я хочу, щоб у мене е, рукав міг підніматися доверху, опускатися. Легко, як на резинці. Так.
Е, що ще по сорочці? Сорочка довга, це не маєчка, це плаття, як сказати по-французьки. От, це довгий виріб плаття. От. Чому? Отак от стара баба, я його надягаю і все. Мені не треба ні брюки, ні треба, не треба мені ні, ні комбінацію, нічого. Я вже вдягнута. Розумієте? А зверху, як я наділа спідницю, або фартух, або просто підперезалась, або вже е, ту тілогрійку наділа, або ці плахти. Що я захочу, те я надіну, але я не гола. Це натільна одежа. Отака от довга. Тут я внизу не, не стала обробляти, просто підробила машинкою і все. І взагалі, е, по всіх майстер-класах тут е, руками все це робиться. А я думаю, якого дідька, я ж той. У мене машинка, я люблю шити машинкою, то я пошивала все машинкою. Крій я робила за майстер-класом Ірини Зайцевої вишиваси з вихилясами. От, підбирала малюнок, це у мене ціла купа є тих малюнків, я ними надихаюсь, я на них дивлюсь і навіть для в'язання. Ну, отак вам розказала, щось дуже довго вийшло, емоційно, але вступ я зробила, здається. Бувайте здорові, дорогенькі мої україночки і українці.